Моя родина то вся країна. Саме під такою назвою у колегіумі номер 25 за підтримки депутата міської ради Олександра Яцини відбувся фестиваль творчої майстерності учнів закладу та їхніх батьків.
У когось талант від Бога, у когось у спадок, у когось від наполегливості. У шкільному фестивалі родинних талантів змагалися 9 сімей у наступних номінаціях: вишивка, театральне мистецтво, діло мастера боїться, пісня, гумор, анімація з піску. В останній було представлено роботу учениці 9 класу Валерії Ващенко, яка сьогодні, на жаль, перебуває в лікарні. Таке диво у нашому місті я побачила вперше. Дуже вразили вишивання фотопортрети випускниці колегіуму Юлії Ситник. Її нагороду отримувала мама Анна Миколаївна, яка викладає у цьому закладі. Ну і звичайно, тріумфатори свята – родина Носкіних, мама і тато, вчителі 25-го колегіуму, та їх діти Арсен, Софійка, учні 4 та 2 класів. Якщо родина талановита, вона талановита у всьому. Це про Носкіних. Вони і в'яжуть, і танцюють, і співають. Їм найгучніші оплески зали, великий торт та грошова винагорода від депутата міської ради Олександра Яцини, якого сьогодні на заході представляв його помічник Василь Чурсін.
Все семьи талантливые, молодцы. Я хотел сразу поздравить всех с Днем Святого Николая. Вчера прошел наступающий Новый год от имени депутата городского совета Яцина Александра Александровича, который очень хотел сегодня к вам попасть, но дела не отпустили, но он всегда с вами. Вы знаете, что он уже не первый год поддерживает все ваши позитивные начинания, а коллегиум 25, я надеюсь, скоро будет лидером в городе Кременчуге по всем показателям.
Яка ваша головна перемога? Запитала я у Носкіних. Це моя родина, відповів голова сім'ї В'ячеслав Олексійович.
Лет 10 назад там получилась одна победа. Ну, мы женились. Ну. Вот. Потом еще две маленькие победы. Все растут и растут победы выше, и мы растем с ними.
Победили, да. Все праздники мы вместе с семьей отмечаем. А Новый год, конечно, особенно. Каждой семье желаем крепкой дружбы.
Любви.
И, конечно же, хорошего настроения. Хорошее настроение всегда помогает жить и несет радость всем.